Всім привіт! Вітаю вас на каналі Паперові Плетенки. Сьогодні у відео хочу поділитися з вами, як можна зробити ось такий плетений бантик, який може служити як декор до плетеного виробу, а також як окрема прикраса, в моєму випадку для волосся, для донечки. Навчилася робити я такий бантик по майстер-класу, по відео з YouTube каналу від Тетяни Бєлікової. Малюю собі шаблон, по якому буду плести. Бантик мені потрібен невеличкий, тому це буде максимальна ширина його 4 см. Довжина буде також 4 см. І ось такий малесенький трикутничок я готую. Маю ось такий лист піноплексу, він дуже старий і некрасивий, тому я його заховаю папером. А вже на нього буду кріпити ось цей шаблон за допомогою скотчу. Але почну ось так. Беру трубочки, які накручені на смугу паперу 7 см і на спицю товщиною 1 мм. Ці трубочки є повністю висушені, вони є сухі. Зв'язую їх посередині мотузкою якомога міцніше, щоб вони були добре зафіксовані. Як пофарбувати трубочки в ось такий колір морилкою кори дуба в домашніх умовах, я залишу в описі під цим відео, можете переглянути. Також для роботи вже потрібні трубочки, які добре зволожені, оброблені і будуть придатними для плетіння. Тобто вони вже тут м'які і їх можна ось так зминати і робити ними виточки. Ось так стієчки будуть тут розходитися і формувати частину бантика. Але перші витки я зроблю у повітрі для того, щоб зафіксувати зручніше було ось ці витки. Як радила пані Тетяна у своєму відео, майстер-клас якої я повторюю в себе на каналі, вони є самими складнішими, ці витки, тому що вони створюють лицеву частину бантика і потім будуть найбільш баченими.
Я допомагаю собі трохи спицею товстою, для того, щоб ось ці витки між собою тісно притулялися. І ось вже тепер можна зафіксувати за допомогою булавочок або шпильок. Ось тут. Стараюся, щоб оці виточки отут плавно і рівно лягали, тому що це лицева частина бантика і вона повинна бути красивою. Ось тут буду нарощувати трубочку і буквально ще виточок два, і вже буду ось ці стійки змінювати на зволожені. Тобто ці трубочки обрізаю, нарощую вже зволоженими трубочками, для того, щоб потім можна було вже зробити ось тут вигин бантика. Оскільки це буде лицева частина бантика, то я зрізала трубочки ось таким чином, щоб оце саме максимальне місце нарощення, яке може бути видно, щоб воно було всередині, а зовні лишити максимально гарний вигляд.
Тепер кілька рядів потрібно зробити так, щоб ось ці виточки були прямими, не йшли ні по наростаючій, ні по спадаючій, для того, щоб ними, цими рядочками, можна було завернути потім бантик. Проплівши ось таких три рядочка пряменьких, тепер я буду перевертати своє плетіння. Забираю свої булавочки. І тепер плестиму навпаки на звуження. Тобто це вже буде ось нижня частина бантика красивого. Кладу вже ось сюди до основи, також фіксую для зручності. І стійки вже буду звужувати навпаки. Ось так по шаблону я доплела до початку трикутника, залишаю цю робочу трубочку і тепер таку ж саму маніпуляцію я провожу і з цієї сторони. Ось це буде одна частина бантика. І тепер з цієї сторони треба зробити другу. Тут трубочки оці залишаються також сухими. І все повторюю так само. Теж їх обріжу, нарощу згодом зволожені і сплету ось таких два трикутники з трьома або чотирма рівними рядочками. Ось я сплела вже дві частини. Відрізаю тепер з внутрішньої сторони ось ці початкові трубочки, якими плела. І тепер вже формую бантик. Обрізаю довгі частини стійок і заправляю одну робочу трубочку з однієї сторони, теж заправляю її і обрізаю, і тільки одну залишаю для того, щоб нею ще зафіксувати середину бантика.
Щоб сховати оцей шнурок посередині і облагородити бантик, на робочу трубочку я наростила новою трубочкою, м'якою, податливою, і роблю ось таких ще два витки посередині, ховаю робочу трубочку, потім згодом після ґрунтування її обріжу. Ось такий вийшов бантик, обов'язково ґрунтую, потім лакую його, форму надаю, яку потрібно. Тут я зробила його таким більш плоскішим, оскільки я хочу, щоб це була прикраса для волосся. Його можна зробити і більш об'ємнішим. Все залежить від того, для якої потреби ви його робите. Ось такий бантик вийшов. Дякую вам за увагу. Хай у вас все вдається і до нових зустрічей!